Доброго дня. Ну ось нарешті можу і хочу вам показати таку машинку. Ми її привозили для нашого клієнта, ну, майже рік тому. І ось вона тепер в обвесі, в обвісі, вибачайте, F R. Це авто дуже унікальне, тому що воно вже не випускається. Чому? Не знаю. Але в цьому кузові сто сорок кіловат батарея вже не випускається Zeekr. Максимальне, що вони дають по конфігуратору, це сто кіловат батарея. В цьому авто сто сорок кіловат з заявленими тисяча сімдесят кілометрів на одному заряді. В білому перламутрі, на вже тюнінгованих двадцять других дисках з посиленими гальмами, чорний дах. Ну, що вам сказати? Машинка огонь. Бачите, он половина батарейки п'ятсот дев'ятнадцять, п'ятсот дев'ятнадцять запас ходу на половині батареї. тринадцять тисяч машинка проїхала. <clears throat> Людина просто взяла собі F R на вісімсот коней. А це авто ми привозили, вона нам привезла його. І зараз пропонуємо вам. Кому цікаво, тут Yamaha, тут е- я навіть не знаю, з чого починати перелічувати. То, що електричне сидіння, тут саме головне — це батарея. F R обвіс, це дуже круто, виглядає бомбезно. Задній ряд клімат. Тут з підсвітками тут все окей. Салончик дуже такий цікавий, бачите, він не рижий, не кофейний, він такий ближче до какао, знаєте, з червоною стрічечкою, з червоними ременями. Це авто <clears throat> з дотяжечками, зараз покажу. Бачите, хоп, і дотягнула дверку. Авто за п'ять і п'ять секунд до сотні, триста кінських сил. Тому саме і запас величезний, тому що це не шістсот-сімсот сильне авто, це на триста кінських сил, але їх вистачає. Охо-хо, як тут дванадцять чи тринадцять камер, ми щось рахували, рахували, кинули цю затею. Ну, виглядає це дійсно цікаво. <clears throat> Це оригінальний обвіс F R, тобто на F R комплектації чотирьохмоторний нуль нуль один. Такі самі бампери, обвіси, заднє крило. Оці всі штучки червоні, це все І сто сорок кіловат батареї робить це авто унікальною, тому що їх не випускають, випускати не будуть. Що ще сказати? Навіть не знаю. <clears throat> У кого є трошечки зайві гроші, хто, або хто хоче таку красуню, звертайтесь, підберемо для вас. Або цей варіант підберемо, або інший. Але такі варіанти ми вже не замовимо навіть на заводі. Ось мій контакт. Звертайтесь, у нас шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Тепер така красуня буде стояти в салончику, можна зробити тест-драйв. Із Зікрів є ще сім ікс, машинка на сто кіловат. Вона має <clears throat> інший форм-фактор в зеленому такому ізумрудному кольорі. В наявності можна теж приїхати, придбати, тест-драйв зробити. Ну так, що ще сказати вам? Звертайтесь, підберемо. Гарного дня, бережіть себе. Нагадую, що ас-, залишилось десять з половиною місяців, вже менше трошки, до кінця пільги на ввезення електромобілів в Україну. І почнеться знову П Д В на електромобілі, мито, пенсійний фонд. Загалом тридцять п'ять, я думаю, сорок відсотків вони здорожчають. Так що, у кого є електро, <clears throat> час подумати про апгрейд. У кого ще нема, час просто подумати. Ще раз гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.